Всім привіт, дорогі глядачі і глядачки! Вже зовсім скоро нашій улюбленій грі Contraband Police виповнюється один рік. І в зв'язку з цим у цьому відео я розповім вам про плани розробників щодо подальшої підтримки гри та привідкрию вам двері у закулісся ігрової студії Crazy Rocks. А з вами я, Garfild, і ми з вами розпочинаємо.
Atayte. Atmatu.
У цьому році восьмого березня грі Contraband Police виповнюється один рік. В зв'язку з чим розробники поділилися з нами статтею з цікавою інформацією стосовно майбутнього розвитку гри, а вже я поділюся цією інформацією з вами. Товариші, завдяки дуже позитивному сприйняттю Contraband Police у всьому світі ми вирішили продовжити розвиток нашого творіння. Одразу після релізу гри в березні минулого року ми почали працювати над двома безкоштовними доповненнями Endless Mode та Challenge Mode, які значно розширили гру новими об'єктами та механіками. У грудні дві тисячі двадцять третього року ми організували перший конкурс з призами. Ми доклали усіх зусиль, щоб призи були найвищої якості. Наразі ми перебуваємо у процесі їх відправки переможцям. Крім того, бачачи великий інтерес до колекційних речей, ми розглядаємо можливість відкриття інтернет-магазину на нашому сайті, де ви зможете замовити фігурки, картини та інші гаджети Contraband Police. двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року ми випускаємо безкоштовне ювілейне оновлення, щоб відсвяткувати цей важливий момент разом з вами. Ми готуємо новий безкоштовний контент. Наразі система штучного інтелекту зазнає значних змін, спрямованих на покращення бойового досвіду та підвищення рівня взаємодії з ен пі сі. Зміни включають в себе можливість використовувати найманих поліцейських для допомоги в перестрілках. Крім того, кожен товариш буде поступово розкривати все більше фрагментів своєї історії. В цьому відео продемонстровано сесію з захоплення руху. Відтепер викриті контрабандисти намагатимуться втекти пішки. Зупиніть їх за будь-яку ціну і приведіть на арешт, закувавши у наручники.
Нейтральні ен пі сі будуть панікувати у відповідь на небезпеку на дорозі та в локаціях. Вороги із засідки будуть продовжувати переслідувати гравця та вступатимуть у перестрілки з поліцейськими. Бойова система буде доповнена новими анімаціями, вигуками та механікою пересування ворогів. Крім того, у грі з'явиться новий транспортний засіб – Сина, прототипом для якого став автомобіль Ніса п'ятсот двадцять два. Автомобіль має варіанти для перевезення людей і вантажів, а також влада Акарістану зробила його доступним для поліцейських підрозділів.
Atajcie. Try. Akrobrotaj.
Також буде представлена нова зброя – снайперська гвинтівка з оптичним прицілом. Зброя буде вдосконалена системою камери кулі, що дозволить отримати ще більше задоволення від влучних пострілів. Після виходу ювілейного оновлення ми плануємо продовжувати розвивати гру. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року ми хочемо продовжити технічну підтримку гри та випустити серію безкоштовних доповнень, які включатимуть нові предмети, зброю та транспортні засоби. Крім того, ведеться робота над зміною технології рендерингу гри Unity ейч ді ар пі, спрямована на значне покращення візуальних ефектів, таких як деталізація рельєфу, відображення скла, освітлення, якість тіней та згладжування. Також інформуємо вас про постійну роботу над портуванням гри для консолей нового покоління пі ес п'ять, Xbox Series, Meta Quest ві ар та мобільних пристроїв. Робота йде дуже добре, і вже за кілька місяців ви зможете очікувати на вихід гри. У більш віддаленій перспективі ми також плануємо розпочати роботу над іншим проєктом, про який ми повідомимо вам згодом. Crazy Rocks зростає. До нашої команди приєднуються троє нових людей – Габріелла, Мацей та Адріан, які принесуть нові навички, ідеї та енергію в проєкт.
Вже в березні цього року ми переїжджаємо до нового більшого офісу, де зможемо ще ефективніше працювати над проєктом Contraband Police. Ми можемо з повною впевненістю сказати, що гра, яку ви любите сьогодні, набагато багатша за змістом і можливостями, ніж у день свого дебюту. Щоб продовжувати цю пристрасть і самовідданість у подальшій підтримці та розвитку, ми зіткнулися з необхідністю підвищити ціну на гру. Ми розуміємо, що ціна важлива для кожного з вас і хотіли б переконатися, що це рішення не було прийнято без глибокого обміркування. Ця зміна відображає роботу, час і любов, які ми вкладаємо у створення кожного аспекту гри. Це також інвестиція в майбутнє, завдяки їй ми зможемо запропонувати ще більше безкоштовних оновлень та покращити ігровий досвід для всіх гравців. З найкращими побажаннями, команда Crazy Rocks. Отож, підсумовуючи усе вище сказане, найближчим часом протягом року нас чекають нові великі оновлення, найближче з яких вийде вже двадцять першого березня та включатиме в себе нову зброю, снайперську гвинтівку та новий автомобіль Сіна в поліцейській, вантажній та пасажирських комплектаціях, остання з яких найцікавіша, бо з появою пасажирів в автомобілях перевіряти їх стане ще цікавіше, а розробникам це дасть можливість реалізувати нові режими, ідеї та механіки. Тим паче, в поточній версії в автомобілі їздить лише один ен пі сі, що виглядає дещо нереалістично. А також з появою пасажирів можна буде реалізувати великі автобуси, що неабияк урізноманітнить робочий день у грі. Але це поки лише мої здогади, перевірити які ми зможемо протягом цього року.
Вітайте, валежу командир.
Тож на цьому я буду завершувати. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові відео, діліться ними із своїми друзями та у соцмережах, а також оцінюйте та коментуйте це відео, адже це допомагає покращити мій контент.
Интересный зато амана, это просто шамана, атматур.
А з вами був, як завжди, Garfild, і побачимося вже у наступному відео. Всім до зустрічі і бувайте!
Не тапто менус ферін. Оная не тапот.